Обережно працюють хижаки. В червні дві тисячі двадцять третього року на українському фронті з'явились леопарди – танки німецького виробництва. В Україні працюють бойові машини двох поколінь й одразу декількох модифікацій. Але кожна окрема модель потрапляє в конкретний бойовий підрозділ, щоб спростити їхнє обслуговування, пояснює фахівець бронетанкової галузі Микола Саламаха.
Використовуються кожен тип машини в окремих бригадах, щоб спростити логістику для бригад. От, і використовуються вони, в принципі, точно так же, як звикли використовувати наші командири бригад, штаби бригад і штаби батальйонів з комбатами, як радянські танки, тобто і в обороні, і в наступі.
Взагалі, леопарди – машини не нові. Перше покоління цього танка взяли на озброєння майже шістдесят років тому, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. Це перший німецький танк, створений після Другої світової війни.
Він розроблявся в першу чергу, певно, для боротьби з радянськими танками, і там було направленість, перше, вогнева потужність, тому сто п'ятиміліметрова нарізна гармата, яка на той час була дуже потужною, і боєприпаси до неї були, певно, найкращими на час їх розробки у світі.
Саме ця гармата стала головною фішкою першого леопарда. Вона здатна робити десять пострілів на хвилину, і кожен з них неймовірно потужний і точний саме через нарізний ствол.
Це е, британська нарізна гармата, яка випускалася в Британії по ліцензії, вона випускалася в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, ну, от, в Ізраїлі, без ліцензії вона випускається в Китаї. От, боєприпасів для неї по всьому світу, ну, приблизно така сама кількість, як до радянських танкових гармат.
І це велика перевага, якщо говорити про застосування «Леопард один» в Україні, адже наша країна не має власного виробництва снарядів саме під цю гармату. Ще одна перевага перших леопардів – маневреність та швидкість. Їхній силовий агрегат дозволяє розігнати сорокатонну махіну до шістдесяти п'яти кілометрів на годину.
Німців двигун потужністю півтори тисячі кінських сил, і це дало їм можливість використовувати е, Перевагу свого двигуна в компоновці з автоматичною трансмісією.
Перше покоління леопардів зазнавали вдосконалень впродовж двадцяти років. Перед відправкою до України моделі один А п'ять трохи прокачали, а вже в Україні бойові машини зазнали додаткового апгрейду, адже повномасштабна війна змусила замислитись над боротьбою з новими видами озброєнь, наприклад, з еф пі ві-дронами.
Деякі бригади мають вже леопарди один А п'ять з динамічним захистом і там протидроновими сітками.
Після леопардів першого покоління німці взялись за друге. Леопард два з'явився приблизно через п'ятнадцять років після того, як Німеччина почала виробляти перше покоління. При тому, що Леопард один паралельно модернізовувався та вироблявся й далі, Леопард другого покоління прагнули зробити більш збалансованим.
Викристалізувалося розуміння на Заході, що танк – це все-таки універсальний засіб боротьби з ворогом на полі бою, і треба приблизно врівноважувати і захищеність, і вогневу потужність, і маневреність.
Леопарди другого покоління також активно використовуються в російсько-українській війні. Наші захисники високо оцінили цю машину через простоту та схожість важливих елементів у різних моделей. Навіть Леопард один та Леопард два мають багато однакових деталей.
Це уніфікація. От, і це надає змогу, перше, дуже спростити логістику, і друге, це надає змогу ремонтувати от, в польових умовах тоді, коли ти можеш швидше отримати запасні частини.
Така уніфікація дозволяє дуже швидко проводити ремонт танків. Це можна зробити навіть у польових умовах.
Німецька техніка розроблялася з, з врахуванням того, що моторно-трансмісійний блок от, при наявності крана от, і при наявності запасного моторно-трансмісійного блоку в полі можна замінити за тридцять-сорок хвилин.
Саме це кардинально відрізняє німецькі танки, які отримала Україна, від радянських, які використовувалися на початку повномасштабки і продовжують використовуватись зараз. Пошкодження двигуна для, наприклад, Т шістдесят чотири чи Т сімдесят два стає великою проблемою. Ремонтувати радянський танк доводиться на порядок довше, а до того ж для ремонту його треба транспортувати. Замінити щось, грубо кажучи, у полі щонайменше неймовірно складно, а частіше просто неможливо.
Радянські танки так не сконструйовані, і на заміну двигуна там п'ять Т Д Ф на танкові Т шістдесят чотири, непідготовлений екіпаж, це, як правило, до дванадцяти годин з відділенням ремонту бронетанкової техніки батальйонним. От, а танк Т сімдесят два – це більше доби.
Єдиний леопард, який воює в Україні і трохи відрізняється від своїх братів, це леопард два А п'ять, але у нього інша фішка.
Це машина абсолютно іншого покоління, там інший двигун, там інше робоче місце механіка водія. От, але там є свої переваги, чого? Того, що він ще простіший.
Леопарди два оснащені вже іншою зброєю. На заміну ста п'ятиміліметрової нарізної гармати у першого покоління тут прийшла сто двадцятиміліметрова гладкоствольна. Вона може стріляти до дванадцяти разів на хвилину, а підготовлений екіпаж за ті ж шістдесят секунд здатен вразити нею п'ять-сім цілей. Для України в питанні використання танків «Леопард два» важливим було і питання снарядів. Микола Саламаха каже, нестачі в них немає.
Практично всі ті натівські, які є, можна використовувати. Тому, знову ж таки, з боєприпасами проблем немає. Ми отримуємо ці боєприпаси від кількох виробників.
Загалом Україні різні країни обіцяли надіслати понад сотню леопардів. Втім, обіцянки додавались, і скільки цих машин зрештою наобіцяли, і скільки відправили, точно невідомо. Проте точно відомо інше. У танкових дуелях українська техніка німецького виробництва бере верх над російським металобрухтом.
Ми маємо втрати, але, знову ж таки, якщо порівнювати у відсотковому відношенні, то це набагато менші втрати, ніж в росіян при застосуванні танків на полі бою.
А ще варто згадати, що «Леопард» – це не лише танки. На шасі від цих машин працюють самохідні артустановки, бронетранспортери та інша техніка, яку також використовують Збройні сили України.